Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям.
Хочу спробувати експериментальний формат. Тож, якщо він вам сподобається, дайте знати про це вашими коментарями, вподобайками і підписками. А як не сподобається, то також. В одному з уроків музики на Duolingo мені трапилась пісенька про Пітера Пена. І ви знаєте, така хвиля ностальгії накрила. Оці всі пригоди, фантазії, ігри, легкість, безвідповідальність, що я вирішила цю книгу перечитати. І як це часто буває, наче читала вперше. Ну, адже Венді таки виросла. І поки я читала, мені ставало все більш моторошно і все частіше згадувався епізод з мого дитинства, про який я трохи згодом розкажу. Тому, власне, сьогодні я хочу з вами поговорити про доросле прочитання історії хлопчика, який ніколи не подорослішає. Заварюйте чай, всідайтеся. Ми починаємо. Привіт! З вами я, Олександра Підгаєвська, і ви слухаєте «Як це пережити?» Коротко і ясно про емоції та стани. І сьогодні ми, звісно, теж зачепимо стани і емоції, здебільшого мої. Коли я здобувала першу свою філологічну освіту, чи не найбільше мені запам'ятався курс з літературознавства, де ми аналізували літературні твори, в тому числі з точки зору архетипів, оцих вічних сюжетів, цитат. Так от сьогодні я маю на меті записати виключно особисті враження від дорослого прочитання Пітера Пена і не претендую цим на жодну істину чи експертизу. І взагалі, я, як та Венді Дарлінг, яка все підліткове життя закохувалась в таких от Пітерів Пенів, вирішила тут вголос порозмірковувати про оце доросле прочитання. Я ще не знаю, яким вийде цей епізод, це буде спонтанна така історія, тому сподіваюсь, що буде цікаво. Але знов-таки, якщо ви дасте мені знати, чи подобається вам таке більш-менш легке прослуховування чи ні, залежно від того, я подумаю, як мені розвивати мій подкаст надалі. Ну що, починаємо. Давайте почнемо, власне, з пана Пітера Пена, хлопчика, який ніколи не виросте, який не хоче дорослішати, і от вирішив, що він ніколи не виросте. І знаєте, звісно, в мене є психологічна профдеформація.
Я віддаю собі в цьому звіт. Плюс вплив мого новоспеченого материнства, та чи не віє вам чимось, ну таким, знаєте, коли сироти по шкірі, от від цієї фрази про те, що він ніколи не виросте. Я обіцяла повернутися до епізоду з мого дитинства. Так от, в мене, коли я була маленька, був вініловий програвач, і на ньому я слухала казки. І одна з них була, власне, про Пітера Пена. Вдень я її послухала, поставила собі на полицю обкладинку від цієї платівки. І цієї ночі щось мене розбудило, ну, так, знаєте, дуже по сюжету Пітера Пена. І розплющивши очі, я побачила, ну, власне, половину обличчя Пітера. Вона ще так була осяяна ліхтарем, який з вулиці бив прямо в наше вікно. І ця половина обличчя дивилась прямо на мене. От, якщо ви не лише слухаєте, а ще й дивитесь, то я поставила цю обкладинку в відеосупровід до цього епізоду. На YouTube це можна зробити. До речі, раз ви вже дивитесь, да, я попрошу вас підтримати збір на тактичні потреби окремої групи спецпризначення ГУР. Зараз на ваших екранах QR-код, а якщо ви тільки слухаєте, то в описі до цього епізоду є всі реквізити. І чому я прошу вас підтримати цей збір? Тому що це реальні люди, живі, не ідеальні, вони виросли і вирішили захищати нас від реальних жахів війни, загрози з боку Росії. І ми з вами можемо подбати, аби в них було більше того необхідного, що необхідно для рутинних, але зовсім не рутинних в порівнянні з цивільним життям, виконанням завдань. Дякую всім, хто підтримує регулярно, дякую всім, хто підтримує разово. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожен донат важливий і він допомагає нам передавати щомісяця 20 тисяч на закриття частини тактичних потреб. Всі звіти ви можете знайти в моєму інстаграм в сторіс. В закріплених, перепрошую. Угу. Отже, спросоння посеред ночі маленька дівчинка відкриває очі і бачить профіль освітлений, ну, наче місячним сяйвом. От чесно скажу вам, що досі, коли я згадую про цей епізод, це було дуже неприкольно. Я, власне, заклякла від жаху, і єдина думка, яка була в моїй голові – не рухайся. От, наче переді мною, не знаю, тиранозавр. На ранок я порвала цю обкладинку, викинула її в смітник, бо, ну, прям сильно відчула, як мені далася ця нічка.
Але спогад лишився. І от поки я читала Пітера Пена зараз, оці сироти по шкірі та голосок в моїй голові «не рухайся» <laughs> повертались не раз. Переказувати сюжет я не буду, лише використаю декілька цитат, які особливо мені врізались в пам'ять. От Пітер, коли зустрічається з Венді в спальні Венді і її братів, він каже про те, що як втік із дому одразу, як тільки народився. От як мама немовляти, та, яка я бачу, що вона залежить на 100% від мене, можу констатувати одне. Як думаєте, <laughs> як можна втікти з дому, коли тільки народились? Ну от мені теж також віє, знаєте, такою смертю. Да? До речі, як і про оцю ватагу Пітера, хлопчики, які в Кенсінгтонському саду випадали з візочків. Ну, така, знаєте, виходить казочка якраз під Хеллоуін. Тобто Пітер, схоже, це такий мортальний дух, ніж реальний хлопець. До того ж, він настільки невинний, що хоча б знаходиться начебто в такому вже підлітковому пубертатному віці, коли гормони шарашать, а що робити з ними невідомо, але він нічого не знає ані про поцілунки, ані про ревнощі. Ну, ми всі пам'ятаємо про фею Дінді, да, та її стосунки з Венді. Там, в принципі, можна знімати трилер тільки про цю частину книжки. Зате максимально багато Пітер знає про егоцентризм, власне, і живе ним. От мені здається, що його психологічний вік приблизно тодлерський, такий от якраз між 2 і 3 роками. Архетипічно, до речі, Пітер є класичним трикстером. От він як капітан Джек Горобець, <laughs> як Локі, як, до речі, брати Візлі Фред і Джордж в Поттеріані. Тобто він такий невловимий дух-спокусник, який підбурює отаких собі хороших Венді Дарлінг на всякі різні дивні і часто небезпечні пригоди. І в такій побутовій психології існує навіть синдром Пітера Пена. Такий неофіційний психологічний термін, який описує тих дорослих, здебільшого чоловіків, які не хочуть дорослішати. Тобто брати відповідальність, приймати рішення, турбуватись про когось або хоча б про себе в довгостроковій перспективі. Я хочу зазначити, що це не є діагнозом або психіатричною термінологією, це скоріше такий опис поведінки чи типу особистості.
Цей термін якось ввів психолог і письменник Ден Кайлі. Він, власне, написав книгу «Синдром Пітера Пена». Чоловік, який ніколи не виросте. І оцей Ден Кайлі спостерігав, як деякі чоловіки залишаються емоційно інфантильними, чарівними, креативними, але незрілими і особливо у стосунках. Я думаю, що якщо ви слухаєте цей епізод і ви жінка, то ви згадуєте таких Пітерів Пенів у вашому житті. Вони фантастично привабливі для Венді, да, бо для Венді теж існує синдром, я про нього теж розкажу трохи згодом. От, власне, да, ці Пітер Пени – це люди, які переконані, що відповідальність – це кара, це важкий хрест. І Венді вирішила подорослішати, а от Пітер ні, руками і ногами відпихував від себе цю дорослість, цю відповідальність. І я думаю, що ця історія, на жаль, дуже розповсюджена. Ми можемо зараз бачити такі прояви навіть в деяких геополітичних лідерів, скажімо так. І, повертаюсь, да, до того, що в житті ви точно зустрічали Пітерів Пенів. Вони креативні, смішні, чарівні. Але поруч з ними в якийсь момент всі стають мамками. Да? Всі стають Венді. І, до речі, цікаво, що навіть в цій казці, в лапках, Пітер залишається в Неверленді, він не йде звідти. А Венді повертається додому, так само, як її брати, і навіть так само, як хлопці з ватаги Пітера Пена. Адже місіс Дарлінг, мама дітей, продовжує тримати вікно дитяче відкритим, вірячи, що діти одного дня повернуться. І це, знаєте, теж такий класний образ, оце відкрите вікно. Да? Це не двері, це така шпаринка для найменших, для тих, хто ще вірить в дива, для тих, хто ще вірить в те, що можна залетіти у вікно на другому чи третьому поверсі. І от теж ця історія з тим, що зникають діти, вона, від неї теж таким морозцем віє, неприємним. Не знаю, що мав на увазі автор. Мені так це про, або про дійсно фізичне зникнення дітей, яких хтось викрав, наприклад, або про тяжку хворобу, коли незрозуміло, чи повернуться діти до тями, чи не повернуться. Знов таки, да? Я попереджала, що це буде виключно суб'єктивна історія. Але Коли в реальному житті ми поруч з такими Пітерами Пенами, ми можемо помітити, що інколи вчасно ми можемо зупинитися, інколи ми можемо згоріти від турботи та цієї X2 відповідальності, яку ми несемо за себе і за того парня. Щодо синдрому Венді, я думаю, що ви вже здогадались, особливо ті, хто слухають ці епізоди часто. Ми про це говоримо періодично. Це, власне, такий синдром рятівниці, яка рятує, дбає і терпить за обох. Венді бере на себе все, чого уникає Пітер. Причому Пітер так чисто з барського плеча прям перекидає на неї себе, своїх хлопців, там, пришивай нам кишеньки, в нас їх ніколи не було. Он такий давить, давить на жалість. І, власне, да, будеш нашою мамою, таку емоційну працю таку прям віддає Венді. Одразу. В принципі, ще поки вони в цій спальні дитячій розмовляють. І цікаво, що Венді і Пітер Пени – це такий теж класичний тандем, який часто притягує одне одного. І важливо зазначити, що, як правило, в цьому тандемі точно десь є фея Дінь-Дінь. Окремо про цю фею хочу сказати теж. Ми так з вами звикли з казок, що фея – це така чарівна істота, яка, що вона робить? Вона, звісно, здійснює наші бажання. І якщо ми подивимось на навіть опис Дінь-Дінь, такої тендітної крихітки, але з дуже вираженими жіночними образами, жіночними формами, да, яка явно там, лупить Венді всіляко, як тільки можна, і робить їй всякі капості, ну, тобто це, очевидно, жіночі ревнощі, да, тому що Дін-Дін має певні погляди на Пітера, але знов-таки, да, Пітер невинна, така невинний дух, який нічого не шарить в еротичному якомусь там світі і в еротичних фантазіях, тому він взагалі, що не Дін-Дін, ну, вона просто є і є, там допомагає йому, да, пилок дає, щоб він літав. До речі, теж цікаво, надихає така муза. От. А про що там взагалі оці чубляться Венді з Дін-Дін, не зрозуміло. А Венді теж така цікава, да, вона там прям закохується в Пітера з перших секунд, ми це можемо зрозуміти по тому, що вона вже готова його цілувати. І прям стидається того, що її натяки він не розуміє. І вперше, коли вона йому пропонує поцілунок і розуміє, що він взагалі не відстрілює, що відбувається, да, там викручується і знаходить варіант віддати йому щось інше, називаючи це поцілунком, наперсток, здається, це було. Да? А коли вже вони знов повертаються до поцілунка, то Пітер віддає їй в якості поцілунка гудзик. Такі от уявлення у Пітера Пена про еротичну складову стосунків. До речі, у Пітерів Пенів з реального життя це теж дуже часто стається. І дівчата, які закохуються в таких Пітерів Пенів, часто почуваються, ну, прям такими дуже розвратними, знаєте, особистостями, які прям вішаються на шию. А там така наївна, невинна особистість, такий порядний чоловік, який от прям не такий, як всі. Але ми з вами зараз вже знаємо, чому він не такий, як всі. Так от, що ми можемо ще про Венді сказати? Венді насправді завжди знає, що робити для всіх та кожного. Я не здивуюсь, якщо за гороскопом Венді діва. Вона ще й може розказувати всім, що робити. Я як діва підтверджую. Ну, власне, окрім себе. Да? Синдром Венді – це коли ти береш на себе забагато, бо хтось же має тримати все під контролем. Коли ти підтримуєш, надихаєш, рятуєш і при цьому непомітно перетворюєшся, власне, на оргтехніку, знаєте, з якою дуже комфортно. І тільки коли вона ламається, всі починають усвідомлювати, що незручно якось. А от поки не ламається, все нормально. Ну, поряд з Пітером Пеном жінки не може бути. Да? Можуть бути хлопчики, і з хлопчиками він дає собі раду, він там панує, всіх надихає, він такий ватажок, і всі йдуть за ним. Да? А Венді, до речі, в Небувалій вже навіть живе окремо. То я думаю, що ви зрозуміли. Да? І, до речі, цікавий момент, да? Коли Венді вирішує, що час повертатись додому, той гудзик, який їй дав Пітер, отой поцілунок у лапках, він теж відіграє свою таку важливу роль, він нагадує, власне, про дім. І коли Пітер пропонує Венді відправитись до Небувалії для того, щоб там, значить, дбати про нього, про хлопців, пришивати кишеньки, оце от все. Він якось не дуже дивиться на те, щоб забрати і братів. А Венді навпаки каже: слухай, давай ще візьмемо моїх братів, тому що, ну, типу, це ж прикольно, і Майкл, і Джон, вони теж будуть раді побувати в Небувалії, побачити русалок, піратів.
Оце от все. І коли вони відправляються туди втрьох, це теж такий, знаєте, для мене, ну, такий образ оцієї трійці, яка, ну, оберігає, власне, та? Бо кожен з них зберігає пам'ять про дім, і коли в когось одного ця пам'ять вивітрюється, то в іншого залишається. І от коли Венді вирішує, саме вона насправді вирішує повертатись додому і забирає з собою хлопців, братів, і пропонує хлопчикам, в яких ніколи не було мам. Теж цікаво, да, як вони з'явились на світ, якщо в них ніколи не було мам. Десь ті мами були. Цікаво, що з ними сталося. Так от, коли вона пропонує їм повернутися, адже місіс Дарлінг всім буде рада, то вони дуже хочуть, і вони вибирають повертатись. Всі, окрім Пітера Пена. Чи розділила б доросла Венді моє бачення? Не знаю. Та, ну, я думаю, що це вже чутно з моїх слів. Пітер, якщо не дух, то нещасно покинута маленька дитина. А його це вічне дитинство не безтурботність, бо згадайте всі ті небезпеки небувалі, ну така собі безтурботність, а спосіб уникнути самотності. Оцей, ну, насправді моторошний образ дитини, яка тікає від дорослості, адже дорослі йдуть, вмирають, да? З нашого життя, рано чи пізно. І, ну, це боляче, боляче втрачати. А коли ти дитина, то ти начебто, ну, особливо коли ти відкараскуєшся і кажеш, не треба мені ніяка мама, <laughs> я просто буду шукати Венді одну, другу, третю. Дін-дін там за мною пильнує, але мама мені не потрібна. І тоді Небувалія стає, ну, начебто ідеальним місцем, бо там не рухається час, там всі залишаються молодими. До речі, навіть капітан Гак, попри крокодила з годинником в пузі, який за ним ходить, да, це такий якраз образ дорослого чоловіка. Але навіть він не старіє. Він просто тікає, як той Пітер в дитинстві, капітан Гак в дорослому віці тікає від того крокодила з годинником, але ж ми знаємо, що від часу не втечеш. І от, ну, мені здається, що таким міг би стати Пітер, якби він все ж таки обрав подорослішати. До речі, теж цікавий момент, коли Венді, Майкл та Джон вирішують повертатись, оці загублені хлопчики теж вирішують повертатись з ними. Що вони роблять? Вони перевдягаються в піратів. І от цікаво, ті пірати, які підпорядковані капітану Гаку, чи це не хлопчики зі зграї Пітера, які такі виросли?
Мені ця небувалія найбільше, чесно кажучи, схожа на дисоціацію. Таке місце, де можна пересидіти, сховатися і ніби зі сторони, так, бездушно і безтурботно, поспостерігати за тим, що в цей час відбувається насправді. Тому що в тому, що відбувається насправді, психіка може просто не впоратись з навантаженням. Ну, Венді повернулась, та, і це важливо, вона виросла. І, як на мене, в цьому не трагедія, а визволення, да? Тому що виявляється, що дорослі теж вміють літати, навіть без чарівного порошку. Коли самі обирають напрямок, сімейний, кар'єрний, насправді неважливо, да? Будь-який, який важливий для Венді. І виходить, що справжня магія не в тому, щоб літати, коли в тебе є чарівний порошок, а в тому, щоб навчитись стояти на землі, ходити по ній, робити, творити на ній те, що важливо для кожного з нас. І, можливо, в моїх словах ви могли почути засудження щодо Пітера. Інколи я його засуджувала, чесно вам скажу, коли читала і думала про те, яким небезпекам він, власне, піддає всю цю ватагу. І в деяких моментах я прям готова була потиснути Венді руку, а в деяких моментах була готова сказати: Боже, ну дитина, ну що ти робиш? <laughs> Ну подивись, подивись, що відбувається. Але зараз я би сказала, що мені зрозуміло це бажання побути в дитинстві. Ми всі іноді туди тікаємо, в казки, в спогади, в фантазії, де життя було сповнене див, де можна було бороти монстрів, де нас безумовно любили. Я сподіваюся, що в кожного з вас був хоча б один дорослий, який вас безумовно любив. І часто кажуть, що дорослішання вбиває магію. А мені, знаєте, виглядає так, що навпаки. Бо коли ми перестаємо тікати в небувалію, то нарешті будуємо свій дім в реальності. Без фей, <laughs> без капітанів гаків, а з друзями, яких сам вибираєш, а не обставини чи місце, де ти опинився. І от теж часто буває, що там я чую, ой, фу, ці дорослі такі нудні, причому від дорослих. Да?
Мені знов-таки ця нудність під питанням. Да? Мені це якось про стабільність, мені це про вибір. Залишатися, якщо добре, піти, якщо недобре, боляче. І, до речі, теж не чекати, поки хтось буде вчити тебе літати, а якщо прям сильно хочеться літати, то поекспериментувати і пошукати способи, які допоможуть відчути цей політ собі. Я прям зараз кажу це і згадую, як коли я навчилась кататись на сноуборді, є такі моменти в каталці, коли справді приходить відчуття польоту. І це не про стрибки чи сальто. Я не роблю такого, я стрибаю там сантиметрів на 5, мені здається, максимум <laughs> від снігу. А саме про оцей політ, коли ти, сніг, дошка і рухи, які дозволяють відчути все це. Як літаєте ви? Пошукайте, може, у вашому житті теж є такий спосіб. Ну і мені якось про те, що магія в дорослому житті нікуди не зникає, вона переходить в інший розряд. В розряд стосунків, в яких, а що так можна було, в розряд того, що ти можеш створювати фантастичні речі і фантастичні для тебе речі. Плюс це там, де вже не треба доводити, що ми варті любові. Часто саме в дорослому віці, нарешті, ми приходимо до знання себе, знайомства з собою, з прийняттям себе, з визнанням того, хто ми є. І мені це не виглядає ані нудним, ані такою зрадою дитинства. Мені це виглядає моментом, в якому нарешті можна зрозуміти, що от та людина, яка може дати тобі все, чого колись бракувало. І ця людина ти. І, можливо, це і є справжнім політом, польотом. Про яку ще дитячу історію вам цікаво було б послухати? Напишіть в коментарях. Так я зрозумію, чи вам цікавий цей новий балакучий формат. Якщо вам захочеться, якщо ви дослухали до цього моменту і вам захочеться підтримати те, що я роблю, ви знаєте, що вже є 101 епізод, ви можете їх послухати, прокоментувати, полайкати. Ви можете підписатись на цей канал, на цей подкаст.
І ви можете приєднатись до базанів і базанок на базі Моно. Там є всякі різні плюшки для моїх спонсорів. Плюс щомісяця я розігрую подарунок серед всіх, хто підписався на базу. І відправляю вам всякі цікаві листи. Ну і намагаюсь тримати зв'язок. Тому дякую, що дослухали до кінця. Дайте знати, як вам зайшло чи не зайшло. І почуємось. Па-па!